Без зарплати на свята можуть залишитися працівники Львівелектротрансу. А все тому, що Держказначейство блокує для підприємства платежі на понад 4,5 мільйони гривень. Електротрансівці готові у вівторок знову вийти на пікет, аби таки домогтися своїх зарплат. Адже кошти, а це субвенція із держбюджету, на рахунках є, а отримати їх чомусь не можуть. Натомість казначейство жодних пояснень не дає.
Мені важко зупиняти людей, які хочуть йти і пікетувати казначейство, тому що люди мене питають, де наша зарплата? Ми хочемо до свят отримувати зарплату. Казначейство блокує, це є мільйони і мільйони гривень, пояснень жодних немає. Тому я є разом з мешканцями нашого міста, з працівниками наших комунальних підприємств, я їх підтримую в їхньому прагненні вчасно мати зарплату. З точки зору міста, ми відповідні документи в казначейство подали. Казначейство повинно робити ці проплати і не створювати проблеми, і так їх набагато є в місті.
Загалом у Державній казначейській службі зависли платежі розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету майже на 18 мільйонів гривень.